У Житомирі, згідно статистики Головного управління праці та соціального захисту населення, проживає 83 тисячі людей з особливими вадами. З них 623 людини пересуваються на інвалідному візку. Цифри досить сумні, адже порівнюючи з минулими роками, виріс ступінь інвалідності молоді.
Протягом цих півтора року у нас в області відкрито 6 центрів соціальної реабілітації для інвалідів і особливо для дітей-інвалідів. На жаль, у нас є майже 6 тисяч дітей з фізичними вадами. І я хочу повідомити, що в грудні місяці буде відкрито наш обласний центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів.
Заступник голови Житомирської обласної державної адміністрації Ярослав Долгих з вітальними словами звернувся до присутніх і разом із першим заступником голови обласної ради Володимиром Арішонковим нагородили керівників громадських організацій і державних установ, котрі працюють із людьми з особливими потребами, за багаторічну сумлінну працю та вагомий внесок у розв'язанні проблем людей з особливими потребами.
Ви знаєте, сьогодні я на сьогоднішній захід йшла з гарним настроєм. Але перші кроки, коли я побачила, доходячи до філармонії, в мене просто, ну, знаєте, жах і просто всередині обурення дуже велике внутрішнє. Раніше музична філармонія була доступна, частково, скажімо так. Наразі проведена реконструкція. Тобто до входу зроблено три перешкоди, три сходинки. Набридло в цьому житті постійно долати якісь перешкоди. Ну, я просто хочу жити спокійно. Не долати перешкоди, не моральні, не фізичні, ніякі. Я просто хочу жити як людина і як жінка.
Звертаючись до людей з особливими потребами, Ярослав Долгих зазначив.
Це люди з обмеженими можливостями, і наша задача ці можливості максимально підняти і зробити так, щоб вони їх не помічали. І стосовно доступу до таких от залів і до обласного музично-драматичного академічного театру, звичайно, ми будемо виділяти і вже в наступному році, принаймні на розробку проєктно-кошторисної документації, щоб зробити туди нормальний вхід і щоб ті люди, які не можуть самостійно ходити, могли туди заїжджати.
Які є.